Дзвонив співробітник, каже, Діма каже, зупинили за начебто не до кінця увімкнений показчик повороту. Складають постанову. Я кажу, що значить не до кінця? Каже, їм не сподобалось, як я ввімкнув показчик повороту. Я кажу, Павлович, ви його вмикали чи ні? Каже, вмикав. Зараз їду, будемо з'ясовувати, що значить не до кінця ввімкнений показчик повороту, чи неправильно ввімкнений, і як його можна, в принципі, неправильно чи не до кінця увімкнути на автомобіль. Так, покажіть, будь ласка, так. Бурлака. Ай-яй-яй. Павлович, потримайте, будь ласка, да.
Давай я потримаю.
Так, Бурлака Даніл... Я не бачу, можна прямо, будь ласка. Бурлака Даніл Миколаївич, поліцейське управління патрульної поліції Миколаївської області. Дійсне до 7.04.27. Спеціальний жетон. А з зворотньої сторони, що в нас там? Поліція, да? А що, ще нове не видали вам, чи що?
Ще раз.
Нове ще не видали посвідчення?
Ні.
Відповідно державного зразка.
Ще раз?
Відповідно державного зразка. Нове посвідчення.
Не видали вам?
Ні, мені не видали.
Будь ласка.
Не видали?
Що видала держава, то я вам показав.
Департамент патрульної поліції, спеціальний жетон Хазанов Олексій Віталійович. Я не прочитав повністю. Так, поліцейський... О, тут це вже трошечки інше. Да. Ще раз можна, будь ласка, перед. Так, поліцейське управління патрульної поліції Миколаївської області. Так, дійсно до 09.05.29. Так, супер, дякую вам дуже. Так, то що у вас сталося?
Я попереджав.
А у вас є договор о том, що ви є?
А має бути договор?
Ну, ви ж адвокат?
Фахівець з галузі права. Достатньо?
Ну, у вас є документ посвідчується?
Який документ?
Ну, що ви фахівець в галузі права.
Скажіть, будь ласка, конкретний законодавчий акт і який саме документ фахівець з галузі права має вам надати?
Ну, це ж ваш клієнт?
Фахівець з галузі права, який документ має надати поліцейському?
Ну, у вас повинен бути договор о том, що ви являєтесь його.
Будь ласка, якщо ви щось аргументуєте, будь ласка, на підставі чіткого законодавчого акту,
Добре, зараз.
то в чому, власне, справа, причина зупинки водія?
По 35 статті.
По 35 статті пункт який?
Перше порушення правил дорожнього руху.
Порушення? Перший пункт – це завершений факт.
Напевно, що так.
У вас є складений постанова на нього вже?
Ні.
Тоді перший пункт не підходить.
Зараз.
То є причина зупинки чи ні?
Павлович, у вас ручки немає?
Не знаю, це аж тут дивиться.
Але зараз поки що без ручки. Нормально, нормально, Павлович.
Третій пункт 35 статті.
Третій пункт 35 статті, наявна інформація.
Да.
Ознайомте, будь ласка, з наявною інформацією.
Відеодокази показати?
Ну покажіть, що маєте, я не знаю, може відеодокази, може покази свідка. Угу. Ну, так по відеодоказу у нього включений показчик повороту. Ще раз передивіться, будь ласка, в нього включений показчик повороту. Наліво поворот. Може вам, звичайно, сонце засвітило, ви не бачите. Показчик повороту ввімкнений.
Вімкнутий після того, як він переїхав перехрестя.
Ну, я не бачу, що при переїзді перехрестя там засвічує сонце.
Дивіться, а коли вмикається показчик повороту?
Ще раз, там не видно, тому що там засвічують, ну, засвітлено сонцем. В чому, власне, питання? Показчик повороту на відео видно чітко, що він вимкнений. Ну, ви ж самі бачите.
При повороті він би не був.
Після проїзду перехрестя.
Що значить після проїзду перехрестя?
Ну, проїхав перехрестя.
Ну, там сонце засвітлює, там не видно.
Може бути.
Ну, от давайте об'єктивно дивитися.
Дивіться, згідно статті 271 КУпАП, да, про захисника, повноваження адвоката на участь у розгляді справи підтверджується довіреністю або наведення справи.
Ми поки що не розглядаємо справу. Ми поки що не розглядаємо справу, і відповідно до статті 268-272 і відповідно...
Ну, а чому ми повинні з вами спілкуватися, якщо ви не є...
Не спілкуйтесь, зараз виключимо моніторинг, і моніторинг буде розглядати ваші докази по справі. Ми поки що з вами спілкуємося стосовно причини зупинки, правда? Ми поки що з вами не сваримося, ми поки що з'ясуємо всі обставини.
Я просто для себе питаю зрозуміти, ви ж захисник цього водія?
Ще раз.
Ну ви фахівець в галузі права, ви сказали?
Безпосередньо саме поняття захисник виникає вже безпосередньо при розгляді адміністративного кримінального провадження. Наразі поки що людина користується чим? Своїм правом фахівця в галузі права, так.
Юридична допомога фахівця в галузі права, да. Ну от. І 271 Стаття нам це роз'яснює.
Причому, читайте її повністю, вона роз'яснює при розгляді безпосередньо справи. Ми поки що не дійшли до розгляду справи. Ми поки що з'ясовуємо обставини.
Ну якщо ми не дійшли до розгляду справи, то чому ми з вами?
Якщо у вас немає більше питань і жодних інших доказів, давайте по одному.
Ні, так чому ми не з вами?
Ми почали спілкуватися з поліцейським. Ви не причетні. Зупинив безпосередньо цей поліцейський, ми спілкуємося з ним. Добре? Якщо вам потрібна підтримка, ми можемо викликати сюди моніторинг, хай моніторинг розгляне ситуацію. Ви складете постанову, ми одразу складемо заяву на оскарження цієї постанови, вона буде оскаржена одразу, тому що ті докази, що ми тільки що разом передивилися, вони чітко видно, ми бачимо чітко, що показчик поворота ввімкнений. То, що там засліплювало сонце, тому що і там щось вам не видно, це вже інше питання. Ще питання є? Ще питання до водія є?
Ні, я оцінив відеодокази, вони мені не подобаються.
Ну, об'єктивно. Ну, так що кажу. Ну, об'єктивно, ну, ви самі бачите.
Бачиш?
От і все. Жодних питань немає, водій може їхати. Так? Дуже вам дякую, гарного дня.
Вам теж.
На все добре.